Андерсон летить із гірки, але найкраща всіх то моя Ірка! Ірка, спалахую, наче зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку.
Ну, майже фантастична четверка.
Ірка, супер Ірка, Ірка, спалахую, наче зірка, коли ти дивишся, Ірка, пропалюєш мені дірку. Ірка, супер Ірка.
І абсолютно у вас є бал, і у вас.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy. No mercy.
За вагомий особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, виявлену під час бойових дій, зразкове виконання службового обов'язку нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Кохана Віктора Миколайовича, підполковника. Указами Президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті держав суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, присвоєно звання Герой.